Привіт! Що робити, коли підлеглий систематично ігнорує ваше розпорядження? Дізнаємося з сьогоднішнього кейса. Це канал Burning PM. Поїхали! Ви менеджер всього рік. До цього ви працювали і розробником, і архітектором, і тімлідом. В компанії прийнято фіксувати час, витрачений на задачі наприкінці дня. Цей час автоматично обробляється системою, і вона вам вчасно сигналізує про проблеми або з бюджетом, або зі сроками, або зі скопом та якістю. Компанія свого часу сильно вклалася в цю систему, і вона показала гарні результати з точки зору ризик-менеджменту. Але є одна людина у команді, яка фіксує час наприкінці тижня, і то зі скрипом. Ви з ним вже і проводили бесіди на 1-to-1, просили, показували, чому так важливо слідувати правилам, навіть штрафували, писали офіційні попередження, але ця людина ніби вас не чує. То він забув, то сильно втомився, то його відволікли, завжди є якась відмовка. Результат один. Кожного разу ви з зусиллям отримуєте фіксування витраченого часу, і через це не завжди вчасно реагуєте на ризики. І до вас, як до менеджера, вже є претензії з боку замовника та з боку керівництва. Які ваші наступні дії? Варіант А. Посилюйте індивідуальний підхід та спробуйте змінити мотивацію цього робітника. Варіант Б. Підключайте до цього процесу керівництво. Може, це його злякає. Варіант С. Надішлете ще одне офіційне попередження. Варіант Д. Починайте процес пошуку нової людини та звільнення цього робітника. Варіант С, де ви надсилаєте ще одне офіційне попередження, поганий. Ви це вже робили, і офіційне попередження вже одного разу було проігнороване. Ви просите втратити час. Цей засіб явно не працює, тим паче, що ви вже виконали свою обіцянку і наклали штраф на людину. Можна штрафувати його постійно, але якщо це не дало результату одразу, скоріш за все, це і надалі не буде працювати. Варіант Б, де ви ескалюєте ситуацію до керівництва, теж не дуже. Таким чином, ви показуєте свою некомпетентність як менеджера, який не може змусити виконувати обов'язки своїх підлеглих. До претензій додадуться ще й сумніви у вашому професіоналізмі. Це не та проблема, через яку треба турбувати ваше керівництво, ви в змозі вирішити її на своєму рівні. Найгірший варіант з усіх – варіант А, коли ви призначаєте ще один 1-to-1, де безрезультатно намагаєтесь вкотре змусити людину виконати її прямі обов'язки. Ви витратите марно свій та її час, а ефективність залишиться такою ж самою. Ви будете слухати його виправдання, можете навіть скласти індивідуальний план мотивації та контролю цієї людини, але витрачені зусилля, як показує практика, будуть марними.
Тож залишається єдиний варіант Д – звільнити цю людину. Ви письмово поставили задачу трекати витрачений час. Це нормальна задача, вона не протиречить здравому глузду, не ображає людину. Ця людина ваше розпорядження ігнорує. Нащо вам співробітник, який свідомо, систематично ігнорує ваше розпорядження? Може здатися, що це занадто радикальний метод – звільняти лише через трекінг часу. Ну в кого в команді не було такої людини? Але якщо подивитися глибше, то він злісно ігнорує доволі прості правила і може почати ігнорувати більш важливі. До того ж, така людина розлагає дисципліну у решти команди, роблячи її менш злагодженою та керованою.